Чотири тисячі суб'єктів господарювання Коломийщини звітують через інтернет, інформують у місцевій податковій інспекції. Більшість підприємців позитивно оцінили переваги електронного сервісу. Для тих, кому нововведення не до снаги, податківці регулярно проводять навчання. На семінарах доводять, що дистанційний спосіб подання звітності – альтернатива ефективна.
Те, що тема тренінгу актуальна, свідчила переповнена актова зала.
Було прийнято таке рішення, розуміння, що незважаючи на те, що річна звітність закінчилася, десь цей тренінг він буде існувати в подальшому, і ми будемо його проводити, тому що життя показало, що виникла необхідність. І ми спільними зусиллями, напевне, з вами повинні прийти до того, щоб вдосконалити можливість її подачі, зрозуміти більш краще, як це зробити. А наше завдання, відповідно, нашої служби складається в тему, в тому, щоб ну, максимально допомогти вам в цьому напрямку по мірі можливостей.
Цього разу на семінарі за допомогою діапроектора міндоходівці крок за кроком демонстрували платникам порядок заповнення карти суб'єкта господарювання. Показували, як налаштовувати електронно-цифровий підпис для звітування. Запровадження книги обліку в електронному вигляді та сервісу «Електронна перевірка» зведе до мінімуму витрати підприємців на формування і подання звітності, кажуть у податковій. Тим, хто має електронний цифровий підпис, варто лише зайти на веб-портал Міністерства доходів і зборів, щоб у режимі онлайн сформувати і надіслати звіти, також дізнатися про стан розрахунків з бюджетом, ознайомитися з платежами, які необхідно здійснити до кінця місяця. Уже майже чотири тисячі суб'єктів господарювання Коломийщини мають електронні ключі. З першого листопада термін їхньої дії продовжили з одного до двох років і триває обговорення про встановлення терміну дії електронного ключа для фізичних осіб до трьох років. Такі тренінги, практикуми у податковій будуть регулярними, кажуть організатори. А відвідувачі, які матимуть запитання, зможуть одразу відвідати кабінети та проконсультуватися у фахівців.
Під час е, даного тренінгу виникнуть певні питання. Я би хотів, щоб ті питання, які у вас будуть виникати, які не знайдуть свого відображення зразу в робочому режимі, ви нам записали до мене, як до заступника, після закінчення даного тренінгу сто двадцятий кабінет. Можна підійти зразу напряму до працівників ай ті, до начальника відділу сто шістнадцятий і викласти в письмовому виді. Тому що ми будемо звертати увагу, ми хотіли би донести дану інформацію по тренінгу, і ми донесемо її на рівень головного управління області, і ті питання, які будуть виникати, ті проблемні питання, які ми дійсно будемо бачити, що вони потребують десь якогось рішення. Чому це робиться? Буде робитися для того, щоб ці питання були систематизовані, зразу вам зазначаю, і на наступному тренінгу, який буде, щоб це питання було висвітлено, ми навіть будемо проходити по цих напрямках.